Більшість з тих, хто зараз дивляться на ситуацію з військової та політичної точки зору, вони вважають, що єдиним способом, єдиним шляхом, щоб Росія прийняла мирну угоду та реальне припинення вогню, це буде те, що вони утримають території, які вони вже захопили. Чи у ваших оцінках є найбільш вірогідним сценарієм, тобто Росія утримує території, які вона вже захопила, а ви отримуєте гарантії і, як, і можливо, неповноцінне членство в НАТО. Мені видається, що воно теж невірогідне, але достатні гарантії від НАТО, щоб ви почувалися безпечно, щоб він не повернеться знову і нападе. Тобто ви думаєте, що це найбільш вірогідний е, спосіб завершити гарячу стадію війни?
Я вважаю, дійсно так вважаю, що найшвидший спосіб перейти до дипломатії – це гарантувати Україні сьогодні вступ в НАТО, сильну армію, тобто підтримку армії, тому що НАТО недостатньо. НАТО – це дуже важливо, це підтримка людей і впевненість, що завтра ми не на самоті. Навіть якщо щось почнеться, ми не будемо на самоті. Але вважаю, що все одно ми повинні гарантувати і нашу фізичну присутність, не зменшувати нашу армію, а якщо навіть зменшувати, то щоб це було без будь-яких ризиків. Професійна армія повинна бути найбільшою в Європі, і вона повинна бути в Україні. Це друге. Третє. У нас сьогодні є дуже серйозний рычаг. Я так вважаю, що стримуючим фактором буде великий санкційний пакет. І якщо санкції будуть зменшуватись і знімати з Російської Федерації, я впевнений, що це буде збільшувати ризики повторного вторгнення. І тому я вважаю, що тут треба буде а, шукати розуміння, як виходити з цієї ситуації. А, поки що, щоб говорити про а, території, які утримує Росія силою, який час це буде, а, для чого це їм, тому що, якщо чесно, це безглуздя. Є наші міста, які порізані фронтом, просто порізані. Для чого мати частину того чи іншого міста Росії, яка є найбільшою країною в світі? Для чого їй ці вбиті міста?